Вітаю вас, мої любі, на третьому уроці. Чекаю всіх на урок математики. Сьогодні ми вивчатимемо число та цифру 4. Отже, вушка наші прислухайтесь, очки наші придивляйтесь, носик глибше дихай, ротик посміхнись, спинки розправляйтесь, ручки піднімайтесь. Нумо до роботи дружно всі взялись. Так, ну а зараз ми будемо з вами лічити, рахувати від 1 до 10 у порядку зростання. Починаємо. Перший м'ячик. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Намагайтеся, будь ласка, правильно вимовляти українською мовою. Ну, а зараз пропоную вам таку задачку. От про цю мавпочку, яку звати Ханна. Було у мавпи Ханни спочатку два банани. Мавпа ще один зірвала. Порахуйте, скільки стало? Молодці. Стало бананів 3. Наступна. Курка Пуся з білим пір'ям, курка Муся з чорним пір'ям. Поруч півень червонястий, голосистий, гребенястий. Скільки курок на подвір'ї? То скільки? Правильно, дітки, дві, бо півень – це ж не курка. Наступне. В клас зайшов Мишко. Хай оце він буде. А за ним Петько, а за ним Маринка, за нею Яринка, а за нею Гнат. Скільки всіх хлоп'ят? То скільки? Так, дітки, троє, бо дівчаток рахувати не треба було, вони ж не хлопчики. Попереднього уроку ми з вами вивчали число 3, яке в деяких народів було священним. В інших народів величезну роль відігравало наступне за ним число. Яке це число? Після 3 йде 4, правильно. Так, у стародавній цивілізації майя вважалося, що небосхил тримають на руках 4 велетні.
А ще згадайте, є у нас чотири сторони світу: захід, схід, південь, північ, чотири пори року, називаємо пори року, чотири частини доби: ранок, день, вечір та ніч, чотири кути в кімнаті тощо. Все це, дітки, підкреслює важливість числа 4 для людини. Отже, як я вже казала, сьогодні ми будемо вивчати дуже вагоме число 4, складатимемо нерівності за малюнком, а також обов'язково навчимося писати цифру 4. Ось стілець перевернувся, на четвірку обернувся. Позначає цифра ця, скільки ніжок у стільця. Тобто, коли ви забудете, як пишеться число цифра 4, то можна пригадати перевернутий стілець. Скільки ж лапок у котів, а в квадратику кутів. Всіх їх теж по 4. Ну, а тепер відкриваємо підручники на сторінці 17. Що зображено на кожному малюночку? Дивимося на перший малюночок. На ньому ми бачимо 4 пиріжки. А у цій фігурі, у чотирикутнику, 4 кути, а годинник показує нам на четверту годину. І ручка показує 4 пальчики. Покажіть, будь ласка, загніть один пальчик і покажіть 4. А тепер погляньте, як пишеться цифра 4. Від середини клітиночки, від верхньої її лінії, проводимо похилу паличку до центру, потім повертаємо праворуч, зупиняємось і довгу похилу паличку від верхнього куточку на нижню лінію клітиночки. Так, а ну подивіться наш бешкетник, що він робить. Ось він. Четверте кільце на пірамідку запустив. Вже їх у нас 4. Тобто, дітки, 3 та ще 1 – це буде 4.
Глянемо на цей малюночок. Чого на малюночку є по 4? Ану, скажіть мені, редисок скільки? А огірочків? А кавунів? А помідорів? Ой, а гарбузів скільки? А картопельки? Отже, чого ж на малюночку у нас було 4? Правильно, огірочків та картоплі було по 4. Так, а тепер подивіться на оцих спортсменів. Хто із цих спортсменів виступає під четвертим номером? В кого на майці цифра 4, подивіться. Під четвертим номером дівчинка, ось, подивіться. Вона стоїть першою, але в неї четвертий номер. Подивіться, мишка щось задумала, мабуть, так? Мишка розклала в нірці зернятка пшениці. Ось вони, зернятка пшениці. Далі вівса та гречки. Яких зерняток найбільше, погляньте? Так, дітки, пшениці. А яких найменше? Гречки. Складіть та запишіть в зошит нерівності. Візьміть, будь ласка, свій додатковий зошит та будемо записувати нерівності. Отже, пшениці зерняток у нас було 4, вівса 3 і гречки 2. 4 більше, ніж 3, перший вираз запишемо, першу нерівність. 4 більше, ніж 2. Далі, що ми можемо про трійку сказати? 3 більше, ніж 2, а 2 менше, ніж 3. 3 менше, ніж 4, 2 менше, ніж 4. Поставте відео на паузу та запишіть, будь ласка, ці вирази в такому порядку, як зараз ви їх бачите на екрані. Між цими нерівностями залишайте вільними 3 або 4 клітиночки, щоб вони не зливалися. Пригадаємо, як треба сидіти правильно під час письма. Готуємося, зараз вже будемо писати. Отже, беремо другий зошит Зошит свій я відкриваю і під нахилом кладу. Олівця ось так тримаю, сяду рівно, не зігнусь, до роботи враз візьмусь. Відкриваємо в зошиті сторіночку 15 та починаємо. Так, погляньте, будь ласка, що ми бачимо зараз? Почекаємо, поки всі відкриють, і подивимося на екран. Що ми бачимо, дітки? 4 монетки, так? І кожна з них по одній гривні. Значить, скільки це грошей? Скільки? Правильно, 4 гривні вийшло у нас. Погляньте і ще раз на те, як записувати цифру 4. Нагадаю вам, що цифра – це той знак, за допомогою якого ми записуємо число. Сьогодні у нас число та цифра 4. Спробуйте у повітрі зараз виконати такі рухи олівцем, щоб вийшла цифра 4. Раз, два, три. Отже, внизу сторіночки 15 ви бачите два рядочки цифр. Спочатку обведіть їх за контуром, а потім в наступному рядочку напишіть самостійно. Поставте, дітки, відео на паузу. Якщо ручки стомилися ваші, то треба зробити зарядочку для пальчиків, так? Спочатку побігаємо. Уявіть собі, що ці два пальчики, вказівний та середній, це ніжки. Давайте побігаємо. Ви не бачите мій стіл, тому я на підручник поставлю. Так, топ, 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 топ. Тепер другою рукою. Топ, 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 топ. Тепер сильно-сильно переплели та сильно придавили їх. Тримаємо сильно-сильно свої долоні пальчиками. Кулачки у нас вийшли, бачите? Так, тепер зробили їжачка, повернулися в кулачок. Їжачок, кулачок, їжачок, кулачок. І трішки отак стряхніть ручки.
Наступне завдання в зошиті. Погляньте, що тут треба зробити. Треба полічити, скільки овочів у кожній групі, та навести необхідне число. Дивимось на перше завдання. Ми бачимо тут 3 бурячки, так? Значить, треба обвести цифру 3. А тут 4 картопельки, то обводимо цифру, відповідно, 4. Одна капуста – цифра 1. Дві моркви – цифра 2. Дітки, тут у вас є підказочка зараз на екрані. Скажіть, до якої страви входять усі ці овочі? Так, це борщ. Здогадались? А чого для борщу потрібно найбільше? А чого найменше? Так от, чого найбільше треба обвести, а чого найменше треба розфарбувати. Ну що, з приводу того, чого ж найбільше, то кожна господиня варить борщ по-своєму. Хтось любить, коли у борщі багато картоплі, хтось коли капусти, а хтось коли буряка. Тому обведіть, будь ласка, той овоч, якого найбільше у борщі вашої мами. Ну, а найменше в борщі моркви. Ось вона. Моркву розфарбувати треба. Так, пересуваємося далі до наступного завдання. Рухаємося. Що ми маємо зробити? Порівняти кількість кубів, куль та циліндрів. На першому малюночку ми бачимо кубики. Зліва 2 кубики, тому в клітинці пишемо 2, а праворуч 4, пишемо 4. А тепер треба від дзьобика відкрити. Отак. Так, отак. Вам видно? Треба відкрити дзьобика до більшого числа. Відкриваємо більше число 4. Так, тепер дивимося на кулі. Зліва 4, справа 3. Тому записуємо 4 в клітиночці, а в цій 3. Чого більше? Вірніше, з якого боку більше, зліва чи справа? Яке число більше? 4 чи 3? Звісно ж, 4. Тому ставимо такий знак більше, відкриваємо ротика до більшого числа. І останній малюночок. Ми бачимо 4 конуси.
Це не циліндри, це конуси. Чому написано циліндри, не знаю. 4 конуси зліва, 4 конуси справа. То де ж більше, зліва чи справа? Пишемо 4, 4, і якщо однакова кількість, то нам потрібен знак дорівнює. Правильно. Наступне завдання. Наведи четверту пташку. Оскільки вони летять, погляньте, в цей бік, то будемо рахувати не зліва направо, а справа наліво. 1, 2, 3, 4. Навести треба за контурними лініями четверту пташку та вказати, із скількох фігур вона складається. Так, ну ось отут ми будемо записувати. Скільки трикутників? 1, 2, 3. Записуємо 3 трикутники. А скільки куль? Ось подивіться, одна велика куля голова і одна маленька око. Дві кулі. А скільки ж у нас півкуль? Це тільце її. Одна півкуля. Записуємо 1. А тепер будемо порівнювати. Чого ж більше, трикутників чи куль? Трикутників 3, куль 2, значить більше трикутників. Чого більше, півкуль чи трикутників? Півкуля одна, пишемо біля зображення. Трикутників 3 і більше трикутників. Куль 2, півкуль одна. Чого більше? Куль. Нагадую вам, що коли стоїть між числами знак більше або менше, то такий вираз називається нерівність. Якщо ж дорівнює, як було в нас в цьому випадку, тоді такий вираз називається рівність. Ну і повторимо. Про що ж ми сьогодні з вами говорили та що вивчали? Погляньте на ці м'ячі і скажіть, у яких видах спорту використовують ці м'ячі? Перший впізнали всі, так, це футбол. Далі активні хлопчики, будь ласка, це м'яч для волейболу, а наступний для тенісу. А цей, знаєте? А цей для бейсболу, а останній для баскетболу. Є ще м'яч для регбі, але він більше схожий на диню.
Знайди м'яч, розташований четвертим ліворуч. 1, 2, 3, 4. Тепер порядкова лічба. Перший, другий, третій, четвертий. Отже, четвертим є м'яч для бейсболу. Ну, а тепер в кого є конструктор Лего, будь ласка, подивіться на цей зразочок та сконструюйте отаку цифру 4. Ну що, дітки, попрацювали ми добре, можемо відпочивати. Ну що, дітки, пропоную вам далі продовжити тими вправами, які вам найбільш подобаються.